Кіларні парк, що в Ірландії, засновано у 1932 році. В його серці древні ліси, порослі мохом, де дуби й тиси обвиває зелений килим, а скелі піднімаються над темними водами озера Лох-Лін. Ми їхали в парк на початку березня, і ще в дорозі почався сильний дощ. Але для Ірландії це звична річ, і навіть такий дощ не міг зіпсувати враження від чарівного лісу Кіларні. М'який мох вкривав скелі й коріння, створюючи відчуття, що я ступаю не по землі, а по живому килиму. Озеро Лох-Лін було тихим і темним, мовчки відбиваючи сіро-блакитне небо. Згадалася стара легенда про лепреконів, які майструють черевички і ховають свої скарби серед каміння й коріння. Крокуючи вздовж озера, я раз у раз прислухалась до лісових звуків. Хто знає, можливо, я була ближче до лепреконів, ніж могла уявити. За легендою, якщо ти спіймаєш лепрекона, то він виконає три твоїх бажання і віддасть тобі горшечок з золотими монетами. В ірландських лісах через високу вологість всі дерева порослі мохом. І потрапивши в такий старий ліс, здається, що ти у казці. В лісах і печерах Ірландії живуть дивні створіння – лепрекони. В Ірландії навіть дорослі щиро вірять в існування лепреконів, тому що існує багато віків безліч легенд та казок про цих невеличких чоловічків. За легендами, лепрекони – це майстерні шевці взуття. Лепрекони дуже хитрі створіння. І вони ховають свої горщики з золотом десь серед лісових хащ. А знайти їх вдається лише тим, хто справді вірить у диво. Кажуть, що під час дощу, коли сонце визирає за хмари і в небі з'являється веселка, можна простежити її шлях до того місця, де лепрекон ховає свої скарби. Але остерігайтеся, лепрекони дуже хитрі та підступні. Вони можуть закрутити голову подорожньому, заманити його в лісові нетрі і навіть обернути каміння на золото.
яке може розвіятись в повітрі, якщо ти торкнешся її рукою. Якщо ти почуєш раптом тихий сміх і відчуєш, що хтось невидимий спостерігає за тобою, знай, ти потрапив в самісіньке серце лепреконівського королівства. Перші згадки про лепреконів з'явилися в середньовіччі. Тоді кожен регіон Ірландії малював одяг лепреконів в своїх кольорах – червоному, синьому, зеленому. Колір незалежної Ірландії зелений, а тому зараз лепрекон в основному зображається саме в зеленому кольорі. До зустрічі, чарівні лепрекони!